В адміністрації Дональда Трампа продовжують робити вигляд, що єдина причина неукладення миру між Україною та Росією полягає у саботажі з боку Києва. Тим часом у миролюбній Москві підраховують, скільки ще військ їм треба перекинути в Україну. За даними української розвідки, йдеться про сотні тисяч нових солдатів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У двадцять п'ятому році Росія планує набрати до війська триста сорок три тисячі контрактників та завершити формування нових з'єднань і частин. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю ер бе ка Україна. При цьому в ГУР зазначають, з минулорічного досвіду можна зробити висновок, що згодом це число збільшиться в більшу сторону. Так, у двадцять четвертому Путін спочатку планував набрати приблизно триста сімдесят п'ять тисяч солдатів, потім підняв планку до чотирьохсот тридцяти тисяч, а в результаті військо збільшилося на чотириста сорок тисяч контрактників. Водночас, за словами Скібіцького, майже вісімдесят відсотків тих, кого набирають за контрактом, йдуть на поповнення втрат на полі бою. Також у Москви є актуальні плани з формування нових з'єднань і частин. Насамперед йдеться про Московський, Ленінградський, Південний і Центральний військові округи. Нагадаємо, раніше експерти Інституту вивчення війни зазначали, що місячний рівень набору солдатів у російську армію дорівнює або нижчий за обсяг щомісячних втрат Росії на фронті. Росіяни завдали удару касетною ракетою «Іскандер-М» по полігону в селі Черкаське Дніпропетровської області. Її нібито навів дрон «Орлан» просто під час шикування бійців. За різними даними могли загинути десятки людей, ще сотні отримали поранення. Після оприлюднення інформації в мережі здійнялася хвиля критики у бік керівництва зе ес у через застосування радянської практики шикувань біля фронту. На ситуацію емоційно відреагував командувач сухопутних військ зе ес у Михайло Драпатий. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Про удар ворожої ракети по бійцях на полігоні стало відомо після оприлюднення Міноборони ер еф відео прильоту. На кадрах видно, як касетна боєголовка влучає у скупчення особового складу. За непідтвердженою інформацією, удар міг бути завданий по місцях дислокації сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади зе ес у на полігоні Новомосковський. Факт масової загибелі українських військових на полігоні визнав командувач сухопутних військ зе ес у Михайло Драпатий. Не підтвердивши інформацію про шикування прямо, він заявив, що покарає тих, хто затягує військових у застарілі процедури і самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Драпатий висловив співчуття родинам загиблих і повідомив, що наразі триває розслідування обставин трагедії. За словами командувача, він особисто стежить за кожним кроком, щоб з'ясувати події того дня посекундно. Також генерал-майор зе ес у попередив, що кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, понесуть відповідальність. Драпатий припускає, що правду Намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але він обіцяє цього не допустити, щоб ніхто не сховався за формальними рапортами, а винні були названі і не змогли відмазатися. Наразі призначено незалежну перевірку за участі військової контррозвідки щодо подій того дня. Також генералів, офіцерів, сержантів та солдатів Зе Ес У закликали позбутися формалізму, бюрократії та легковажності. Своєю чергою військові оглядачі кажуть, що це вже друга така трагедія за кілька днів. Інша нібито сталася біля Запоріжжя, але підтвердження цієї інформації наразі немає. Нагадаємо, у листопаді двадцять третього року у селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі росіяни вдарили по скупченню військових, яких зібрали у дворі будинку, щоб нагородити. При цьому командування проігнорувало всі правила маскування. Тоді внаслідок удару російської ракети загинули дев'ятнадцять бійців сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р і ще двоє цивільних. Командира бригади Дмитра Лисюка згодом відсторонили. Україна досі не отримала кошти від продажу клубу англійської прем'єр-ліги Челсі, що належав Роману Абрамовичу. Змусивши олігарха відмовитись від володіння клубом, британський уряд обіцяв передати заморожені кошти на користь усіх жертв війни в Україні. Втім, за три роки ця обіцянка так і не була виконана. Докладніше про те, скільки грошей не отримала Україна і чому, далі. Підписуйтесь на наш канал. У березні двадцять другого року уряд Британії на чолі з Борисом Джонсоном назвав Абрамовича прокремлівським олігархом і наклав на нього санкції. У результаті продаж Челсі став можливим лише за умови, що Абрамович не отримає особистої вигоди від транзакції. Незабаром Челсі придбав американський бізнесмен Тодд Боелі, заплативши за клуб два з половиною мільярди фунтів стерлінгів або три мільярди доларів, нагадує The Athletic. Втім, за три роки з моменту укладення угоди ці кошти так і не були передані Україні. Ба більше, в комісії з питань благодійності в Англії заявили, що вони досі не отримували заявки на створення відповідного фонду. Своєю чергою Ем Зе Ес у справах співдружності та розвитку Великої Британії пояснило затримку тим, що все ще веде переговори з представниками Абрамовича. Також там зазначили, що докладають усіх зусиль, аби заморожені кошти якнайшвидше були спрямовані на гуманітарні потреби в Україні. Раніше повідомлялося, що ключовою причиною затримки є розбіжності щодо того, як будуть розподілені кошти. Зокрема, Абрамович хоче, щоб виручені кошти пішли на допомогу всім жертвам війни, у тому числі російським солдатам, а також на інші благодійні цілі за межами України. Втім, уряд Великої Британії не змінив своєї позиції і наполягає, щоб два з половиною мільярди фунтів стерлінгів були спрямовані виключно на гуманітарні цілі в Україні. Цікаво, що просто зараз Велика Британія анонсує запуск проєкту Ел Ем Ем Rapid Ranger для зміцнення протиповітряної оборони України. У межах цієї ініціативи до тридцятого року Україна має отримати понад п'ять тисяч ракет-перехоплювачів та пускові установки до них. Фінансуватимуть проєкт за рахунок кредиту, гарантованого британською державною агенцією, а його загальна вартість складе один мільярд шістсот мільйонів фунтів. При цьому два з половиною мільярди фунтів продовжують лежати на заморожених рахунках російського олігарха. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.